Теннессі Вільямс, "Скляний звіринець". Монолог Тома. Виконує Фролов Іван.
Мама, я дома. Не смій, мамо! Я теж можу втратити терпіння. Я знаю, знаю. Тобі здається неважливим все, що я роблю. Все, що я хочу робити. Між цим майже немає різниці. Ти не думаєш, що це вже занадто? Слухай. Ти думаєш, я в захваті від крамниці? Ти думаєш, мені подобаються континентальні чоботарі? Ти справді думаєш, що я хочу провести 55 років в цьому проклятому місці, обшитому сілотексом? І з цими флуоресцентними лампами? Слухай, я вважаю за краще, щоб хтось ломом розтрощив мені голову, ніж знову повертатися туди. Але я йду. Але я встаю і йду. За $65 на місяць я жертвую всім, чим я хотів бути і що хотів робити. А ти називаєш це егоїзмом? Ти кажеш, що я думаю лише про себе? Та якби я думав лише про себе, мамо, я б давно був там, де й батько! Далеко звідси! Так далеко звідси, куди тільки може доїхати транспорт! Я йду. Я йду! І не смій допитуватись куди. Навіть якщо це курильня опіуму. Так, курильня опіуму, мамо. Місце пороку та розваг злочинців. Я вступив до банди Гогана. Я найманий вбивця. Я ношу армійські нагани в футлярі для скрипки. Вони називають мене вбивця. Вбивця Вінгфілд.
Я живу подвійним життям. Вдень я простий і чесний продавець магазину, а вночі я могутній цар підземного світу, мамо. Я граю в казино, прокручую величезні суми на рулетці, а іноді надягаю пов'язку на одне око і накладні вуса. А я тоді клею собі зелені бакенбарди, і мене всі називають Ель Діабло. Мої вороги хочуть підірвати це місце. Одного дня ми всі злетимо на небо. Я буду радий, дуже щасливий. І ти теж. Ти полетиш на мітлі над Блу Маунтон разом із 17 своїми візитерами. Ти, бурмотлива, потворна стара відьма. Я не хотів тебе образити. Просто я жертвую своїм життям, своєю мрією, своєю сутністю. І не говори мені про обов'язок, мамо. Я працюю як раб. Я плачу за оренду квартири. Я допомагаю вам, бо знаю, що повинен. В моєму житті немає жодної речі, яку я б зміг назвати своєю. А вчора в тебе вистачило совісті конфіскувати мої книги. Але я не тільки син, який має заробляти гроші, мамо. Якщо я не піду звідси зараз, я не зможу втілити свої мрії у життя вже ніколи. Я не хочу більше нічого чути. Я йду звідси.